Входячи в новий рік, ми відкриваємо Слово Боже для того, щоб воно супроводжувало нас протягом всього року. Сьогоднішній наш текст – це сімнадцятий розділ другої книги Царів. І тут, в цій книзі, ми читаємо історію про те, як занепало і перестало існувати Ізраїльське царство. Після того, як Ізраїльське царство перестало, припинило своє існування і було підкорено Асирією, територію Ізраїльського царства заселили різними людьми з різних кусочків цієї великої імперії. Люди, які поселилися там, продовжили поклонятися своїм ідолам. Але при цьому вони відчули, що та земля, на якій вони живуть, належить іншому богові. Вони стали боятися і просили прислати їм з Асирії священника з тих переселенців, яких цар Асирійський вивів з ізраїльської землі. Священники, повернувшись в свою рідну землю і побачивши цих людей, почали навчати їх Божого закону. Та при цьому ці люди, навчаючись Божого закону, не стали його дотримувати. І священне писання каже нам наступні слова про цих людей. Та не послухали вони, бо все робили за своїм попереднім звичаєм. Ті народи все боялися Господа, але служили бовванам своїм. Так само сини їхні та сини їхніх синів, як робили батьки їхні, так роблять вони аж до цього дня. Ми нерідко боїмося Господа, тому що розуміємо, що Він має силу, тому що розуміємо, що Він дієвий і що в нашому житті Він проявляється. Але дуже часто поступаємо за своїми попередніми звичаями. Святе Письмо каже нам про те, що нам необхідно залишити ті попередні звичаї, які були у нас, коли ми ще не знали Господа, і слідувати за Його Словом. Сьогодні, в перший день Нового року, залишимо те старе, що було в нашому житті, і будемо твердо слідувати за Божим Словом і за Божою настановою. Нехай весь новий рік буде благословенний.